Розумієте?
Олеся Кононенко, жителька села Гайшин, звернулася до міського голови з таким питанням.
Айболіт, ветлічебниця Айболіт. Їдемо і одного дня, їде машина, загружена з Айболіта, повертає. Ну, чоловіком балакає, куди ж поверне вона? Їде всі прекрасно на мусор, на Гайшин. Ми з чоловіком поїхали. Добрий день, добрий день. Хто ви такі? Мовчки. Чоловік прекрасно знає вашу машину. Загружена мусор повикидали, і я должна заключати договір. За що я буду платити? Куди ці гроші? Отому дядьку, вибачте, а ви куди ваш син мусор викидає? У вас договір заключений?
Але на це запитання В'ячеслав Саулко не дав відповіді, але пообіцяв, що сміттєзвалища в селі закриють.